Генеральний прокурор України Костін пішов у відставку. Це вже третій генеральний прокурор періоду президентства Володимира Зеленського, який пішов у відставку. До нього у відставку пішов Рябошапка, після Рябошапки пішла у відставку Венедиктова і поміняла посаду генерального прокурора на посаду посла України в Швейцарії, і от пішов вже Костін. Костін пішов і за ситуації з Дмитруком, і за ситуації з депутатами-втікачами, які були звинувачені в хабарях, там, в корупції. От, проблема абсолютно зрозуміла. І найменше вона стосується саме Венедиктової, тому що це єдина жінка-генеральний прокурор. Так от, найголовніша проблема українських генеральних прокурорів – це абсолютна відсутність яєць. Тих справжніх яєць, сталевих, металевих, титанових, яких хочете. Тих самих яєць, які допомагають саджати в тюрму, які допомагають виписувати підозри топ-корупціонерам, які допомагають виписувати генеральним прокурорам підозри злочинцям. Ми не знаємо, хто буде наступним генеральним прокурором. Можливо, за чутками ним буде жінка, можливо, це буде чоловік. Але я дуже сподіваюся, що це все ж таки буде генеральний прокурор з яйцями. Генеральний прокурор, якого не доведеться просити, вмовляти, виписати підозру злочинцям, виписати підозру не просто злочинцям, які пограбували птахофабрику або які вкрали у бабусі гаманець, а виписати підозри тим злочинцям, які шкодять нашій державі. Це і колишні депутати О Пе Зе Же, яких вже давно пора звинуватити в державній зраді. Це і окремі медійники, які продовжують і до цього працювали на росіян, і зараз продовжують працювати на росіян. Це і окремі топ-бізнесмени, які в зв'язці, в схемах з топ-чиновниками грабують нашу державу. Костіну нічого, на превеликий жаль, не буде. Політична відповідальність тільки звучить дуже гучно, насправді нічого особливого не означає. Ти був, ти працював, ти нічого не зробив і без жодної відповідальності пішов. Політична відповідальність – це, на превеликий жаль, ніщо. Це просте звільнення. Хотілося б, щоб ті безвідповідальні генеральні прокурори, які своєю безвідповідальністю, бездіяльністю роблять шкоду державі, відповідали за кримінальними статтями. Дуже хочеться, щоб бездіяльність і безвідповідальність каралась так само, як і злочин. Бо, я нагадую, у нас в країні війна, і генеральний прокурор – це одна з ключових посад. А якщо на цій посаді роздолбай, то це вже злочин.